Кімнатна квартира, вулиця Житомирська.
Вдруге відбулося засідання робочої групи по розподілу квартир сім'ям загиблих в антитерористичній операції та учасникам АТО з особливими потребами.
Ні, ні, сьогодні є скільки у нас є кабінетів? У нас є п'ятнадцять кабінетів. Там є пропозиції покупки трьохкімнатних.
Протягом тижня власники житла у місті, які планують його продавати, приносили до міськради конверти із пропозиціями продажу.
На сьогоднішній день е, забез- е, виділені кошти, йде пошук квартир для е, е, тих е, учасників АТО і вдів, які стояли на чер- на квартирному обліку станом на перше липня. Е, Наголошую, на перше нуль сьоме поточного року. Е, В нас е, по місту таких є е, три сім'ї, дві е, сім'ї, ну, вдови і один е, інвалід, е, який втратив нижні кінцівки. Е, П- По першій хвилі забезпечення, так як надходять кошти, е, на сьогоднішній день йде пошук і вирішується питання про забезпечення е, однієї е, вдови, ну, я, може, прізвище не буду називати, це не етично, е, для того, щоб прийняти рішення на рівні області. Попередні дані е, передані на рівні облдержадміністрації, є там певні питання, виникає, виникли на робочій групі по площадях, і по вартості і так далі, але це ж, я думаю, буде рішатися на рівні області, тому що сьогодні е, склалася така тенденція, на жаль. Е, Перше, е, багато продавців не хочуть зв'язуватися з державним бюджетом, маючи гіркий досвід попередні роки. А друга тенденція те, що е, пішло різке завищення ціни.
На другому засіданні конверти відкрили та зачитали усі варіанти житла першому претендентові. Ним є Андрій Казаченко, учасник АТО, котрий на сході під час служби втратив ногу. Його родина, дружина та двоє донечок претендує на трикімнатну квартиру. Зважаючи на стан здоров'я голови родини, житло має бути на першому-другому поверсі. Із запропонованих бердичівлянами варіантів є чотири трикімнатні квартири за вулицями Житомирська, Шевченка, Нізгірецька та Богдана Хмельницького. Усі інші пропозиції – одно- та двокімнатні квартири. Їх передадуть на обласну робочу групу для вирішення, кому наступному у черзі купувати запропоноване житло. Андрій Казаченко разом з дружиною має подивитись усі варіанти та вирішитись із одним з них. Далі справа за фахівцями з області. Тож уже незабаром родина Андрія зможе переїхати до нової квартири.